Вітаю, з вами інформаційна служба телеканалу «Еспресо Біла Церква». Ми підготували для вас підбірку головних новин міста та розповідаємо те, про що інші мовчать або ж не договорюють. Тож, аби мати доступ до правди, підпишіться на нас у соцмережах. Війна забирає кращих. В останню дорогу провели білоцерківського воїна Олександра Суханова, який загинув на Донеччині. двадцятисемирічний хлопець був навідником зенітного артилерійського взводу однієї з військових частин. Під час бойового завдання у районі села Веселе Олександр отримав кульове поранення. Попрощатись з героєм у Спасо-Преображенський собор прийшли рідні, близькі та побратими. Після відспівування оборонця поховали на Алеї Слави, що на кладовищі Сухий Яр. Вічна пам'ять та подяка батькам за відважного сина. До Білої Церкви повернувся сто тридцять другий батальйон територіальної оборони. Військові чотири місяці перебували на Бахмутському напрямку, захищаючи рубежі країни від окупантів. Понад півсотню бійців нагородили подяками від Білоцерківської військової адміністрації та районної ради, відзнаками міського голови, нагрудними знаками головнокомандувача Зе Ес У, нагородами від Міноборони та сертифікатами від командира сто чотирнадцятої бригади. Зокрема, відзначили Станіслава Берегового, Максима Музику, Руслана Бойка, Вадима Кошеля, Олександра Терещенкова, Володимира Поплавського та інших. Варто зазначити, що у складі батальйону служить американець Хес Джон Роберт, якого також не оминули увагою. Крім того, деяким тероборонівцям вручили тактичні ножі. Хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять побратимів, які полягли у бою. Після чого переглянули фільм про батальйон та бригаду, а білоцерківські артисти виконали патріотичні пісні.
Спочатку ми всі хвилювалися, тому що це у нас такий перший досвід був батальйоном вийти. Були у нас і кумедні ситуації, були різні у нас ситуації, і скрутні, і тяжкі, були і напружені дні, коли ми там по троє суток не спали, тримали оборону, турбували за те, щоб завдання було виконано, щоб зберегти особовий склад.
Горить, палає техніка ворожа, рідна Україна переможе, горить, палає і ще спалахне.
Руський корабель, піди геть.
Зараз починається відновлення боєздатності батальйону. Завдання виконувати будемо вже тут, на рідній землі. Будемо боронити об'єкти критичної інфраструктури, наше небо, наше небо. Все це у нас добре виходить, все це ми вміємо. Я думаю, що в подальшому будемо виконувати завдання не гірше, а ще й краще, ніж ми їх виконували.
Вони боронять наше небо від російських безпілотників та не дають ворогу знищити об'єкти критичної інфраструктури та тероризувати цивільне населення. На Білоцерківщині працює зенітно-ракетний артилерійський взвод сто чотирнадцятої бригади, воїни якого і вдень, і вночі охороняють українське небо. Про сильних, а головне спритних і вмотивованих захисників розповість моя колега Любов Геращенко.
Їх без перебільшень можна назвати янголами-охоронцями українського неба та тими, хто береже наш спокій. Зенітний ракетний артилерійський взвод сто чотирнадцятої окремої бригади мужньо охороняють нас від ворога. Як стверджує командир підрозділу з позивним «Небо», керувати хлопцями неважко, адже кожен з них вмотивований та прийшов на службу з початку повномасштабного вторгнення.
З ними працювати одне задоволення, повторювати багато разів не потрібно. Всі знають, для чого вони тут і що вони мають зробити. Хлопці групи живуть на визначених позиціях, от, і при команді там, готовність два або готовність номер один, хлопці виїжджають на вогневі позиції і вже починають працювати на виявлення і знищення цілей.
Працюють захисники зброєю радянського типу. Це кулемет, який прийшов на заміну старого Д Ш К. Його калібр дванадцять і сім міліметрів. Але, як наголошують військові, хоча й керування механічне, зброя напрочуд дієва. Додатково оборонці неба використовують і інші засоби, аби краще бачити повітряні цілі.
Основна задача, щоб збити ціль, це її потрібно бачити. Бо у нас вся зброя така, щоб використати зброю, треба бачити ціль. Для того, щоб цілі побачити, ми, ми використовуємо прилади нічного бачення, тепловізори. Це, наприклад, вночі, коли працюємо, днем використовуємо біноклі. От. І на, для ночі ще ми використовуємо прожектори.
У наявності захисників також є і переносний зенітно-ракетний комплекс, яким вони вправно відбивають атаки ворога. Один із бійців Гріня у військовій справі п'ять років. Ділиться, хоче якнайбільше приземляти ворожих пташок.
Це «Стріла три», модифікація попередньої «Стріли два». Досить ефективний зразок більше для низькошвидкісних цілей, скажімо так.
Тобто не для балістики?
Ні, для балістики ця зброя не підходить. Су двадцять чотири, двадцять п'ять, ракети, які не перевищують швидкість приблизно тисяча кілометрів на годину. При виявленні цілі стрілець Пе Зе Ер Ка приймає рішення, в якому режимі він буде працювати, тобто назустріч цілі чи навздогін. І тоді вже починає працювати зі стрілою три. Тобто відкриваються е, цілики, планка упередження, е, пристягується пусковий механізм. І при виявленні цілі, вибравши режим автоматичний або напів, або ручний, ми ведемо вогонь.
Працюють захисники двадцять чотири на сім і завжди на сторожі повітряного простору. А ось по тривозі виїжджають на місце дислокації в трьох або в чотирьох. Хлопці щоразу працюють злагоджено та разом. У хід можуть йти навіть автомати. А ось відслідковують цілі в спеціальній програмі на планшеті.
Якщо ми виявляємо ціль, ми е, ведемо загрожувальний вогонь, щоб повітряна ціль туди влетіла. І також в темну пору у нас є патрони трасера, якими ми, якщо бачимо, ми наводимо, і кулеметник теж працює по, ну, в напрямку.
Показує, розказує, з якої сторони летить ціль, кількість цілей і куди вона летить, для того, щоб зарані всі були зосереджені і приготовлені для виконання бойових задач.
Фізично бійці також підготовлені, тож усі завдання виконують на відмінно. Стверджують, досвіду в них хоч відбавляй, та й страху немає. То що ви відчуваєте, коли працюєте за цією зброєю?
Хвилювання, щоб все вийшло на вищому рівні та збити ціль.
Угу.
Найбільше хвилювання – не збити ціль. І все.
Воїни української П П О впевнені, наближають перемогу, адже дорога у росіян на нашій землі лише одна – в пекло. І українців вже не злякати ракетами чи дронами, бо перебувають вони під надійним захистом протиповітряної оборони. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Відтепер знайти найближчий пункт незламності можна в застосунку «Дія». У Білій Церкві на карті позначено двадцять чотири такі локації. Здебільшого вони розташовані в комунальних закладах. На інтерактивній мапі можна дізнатися адресу, графік роботи та умови кожного пункту, а також прокласти до нього маршрут. Щоб скористатися функцією, необхідно оновити додаток та знайти в ньому відповідну послугу. Далі варто вибрати свою область і завантажити мапу. Після чого Дія покаже всі точки пунктів в радіусі півтора кілометра. Користуватися мапою можна навіть без інтернету. За словами прем'єр-міністра Дениса Шмигаля, нова послуга дасть змогу людям у разі потреби отримати доступ до світла, тепла, води чи інтернету.
Діти, в яких немає профілактичних щеплень, не допускаються до навчання, мають право на дистанційні чи індивідуальні заняття. Як повідомляє МОЗ, малеча, яка відвідує школи, дитсадки, секції та інші колективи і не має протипоказань, повинні обов'язково бути вакциновані. За словами міської епідеміологині Марини Ляшко, з початком холодів та несприятливої ситуації в країні активізувались такі хвороби, як паротит, кашлюк, кір та краснуха. Та майже щороку виявляють безсимптомні носії збудника дифтерії. Тож для запобігання спалаху лікарі рекомендують щепитися, це допоможе зменшити ускладнення від хвороб. Зазначу, невакциновані діти мають нестійкий імунітет до інфекцій та можуть приносити збудник у колектив. А ось у боротьбі з фальсифікованими довідками працівники Це Ка Пе Ха періодично моніторять вакцинальний статус дітлахів та наголошують, батькам не варто нехтувати здоров'ям своїх чад.
Нещеплена дитина, вона ем, ну, притягує до себе більшість цих інфекцій, які потребують саме не звичайного імунітету, коли там я здоровий, я е, не, не хворію, я е, гарно харчуюся. Я... Це актуально для грипу, для ГРВІ, для ковіду. Це актуально. Але коли ми говоримо, що я буду їсти лимон і імбир, але це дифтерії не зарадить, правцю це не зарадить, краснухи чи кору це не зарадить. Тут потрібно обов'язково цей специфічний імунітет. Коли дитина не має цього щеплення, вона, звичайно, в першу чергу буде хворіти. І так як я вже сказала, що так як більшість цих інфекцій, вони поширюються повітряно-краплинним шляхом, вони дуже швидко будуть поширюватися в колективах, тому що діти зазвичай так чи інакше ходять в якісь організовані колективи. І навіть якщо вони ходять в ті колективи, де всі дітки щеплені, вони все рівно принесуть інфекцію. Адже всім добре відомо, що вакцинація – це не від стовідсотковий захист, що людина не захворіє на хворобу. Вона просто буде її може, може переносити в легкій формі, не мати летального наслідку або не, не мати ускладнень від цієї інфекції.
Білоцерківська міська лікарня номер один отримала від волонтерів два нових апарати для лікування та реабілітації цивільних і військових. Їх передав британський фонд Енеїда Foundation. Тепер пацієнти кабінету фізіотерапії неврологічного відділення проходитимуть процедури за допомогою апаратів магнітотерапії та ультразвукового лікування. За словами лікарів, це вже не перша допомога від заснованого українкою фонду. Раніше вони отримували ліки, апаратуру та інші медичні засоби для хворих.
Реабілітаційні послуги ми стараємося надавати не тільки цивільному населенню, але й військовому. Через що і сьогоднішній день нас порадував шикарними апаратами для проведення фізіотерапевтичної допомоги цим категоріям населення. Апаратура нова. В нашій лікарні таких апаратів ще не було.
Обезболювання, покращення кровообігу, знімання запалення. Це те, що, наприклад, наших дуже багато спінальників, які грижі хребта. Регенерацію тканин дуже пацієнтам подобається. Магніти, він дуже гарно знімає набряки. Тут можна працювати, приймати відразу двох пацієнтів. В залежності від того, в когось це нижня кінцівка, а в когось це лікоть. Просто на лікоть навіть все, бачите, угу.
На епікондиліт, допустимо. Якщо локоток болить,
Тримається, не прикладається.
Ми з вами знаходимося в кабінеті фізіотерапії, фізіотерапії нашого неврологічного відділення, яке має, ну, скажімо так, користується величезною авторитетом серед наших пацієнтів. Сьогодні воно перезаповнено, черга на госпіталізацію близько двох тижнів, але я думаю, те унікальне обладнання, яке ми отримали від фонду «Енеїда», ці апарати, вони унікальні, вони дуже важливі для от якраз період проведення гострої реабілітації. Окрема подяка Марині Харт, засновниці фонду, то що вона опікається нами, періодично допомагає і робить цю гуманітарну допомогу чи спонсорську допомогу. Знаєте, дуже влучно.
Більше актуальної інформації ви можете знайти на наших сторінках у соцмережах. Не забудьте поставити вподобайку під цим випуском та залишити коментар. У студії протягом семи днів працював Ярослав Гопаца. З понеділка ж інформаційну естафету перейме моя колега Дар'я Рубан. Також не забудьте вімкнути телебачення о вісімнадцятій тридцять та двадцять третій тридцять на вихідних, аби разом з нами підбити підсумки тижня. Я ж бажаю вам гарного вікенду у колі рідних та близьких. До нових зустрічей.